На хвилях Південного Бугу колиска дитинства гойдалась. Там радість пізнав я і тугу, і пам'ять нетлінна осталась. Я Бурлака Анатолій Іванович, родом з України, а проживав все життя в селі Грушівка, де пороги Мігіївські, знамениті пороги. Народження я 34-го року, дитина війни. Пам'ять нетлінна осталась. Дитинство моє пройшло на берегах Південного Бугу. І залишилося в пам'яті те, саме таке наболіло іменно війна. Це рядки з мого вірша. І та війна в дитинстві залишилась, про неї лише спогади мої. Неначе сон, неначе все приснилось. Вмирали люди, йшли важкі бої. А сама війна пам'ятається, от Грушівка розташована недалеко від міста Первомайська. Якщо стріляли, починали стріляти зенітки, значить, Первомайськ починали бомбити. Взриви бомб я спостерігав здалеку. Це ужас, що таке. Доски, кирпичі летіли вище, вище всього, всіх будинків, які розташовані тоді були на Первомайщині. Спостерігав бої самольотів, стріляли, збивали друг друга. Це ужасно. Після війни пішов я до школи, пішов вже по возрасту у другий клас. Навчалися, один вчитель вів зразу три класи. Три класи. Третій, другий, третій клас, четвертий, п'ятий і сьомий клас. Всі сиділи окремо і навчалися. Дав вчитель завдання, навчалися. Писати, звичайно, не було на чому. Навчання в основному все запам'яталося, запам'ятовувалось те, що сказав вчитель. Бумаги не було, писати чим чорнильниці робили, з бузини чорнило робили. Чорнильниці були такі в торбочки, носили їх з собою, якось писали, але писати не було на чому. Клапті якісь старих газет, може якісь письма, ну, хто що на чому. Правда, мені дядя Він член воєнної ради, член воєнного совета, прислав посилку і прислав з десяток зошитів загальних. Ну, я їх швидко пороздавав. Ну, всім потрібно, особливо старшим класам, які закінчили сьомий клас, то тим потрібніше було, та й я пороздавав. Дуже важко розповісти в короткій своїй оповіді, що таке навчання в ті часи. Їсточки хотілося дуже-дуже-дуже. Кусочок макухи не танув, в роті не танув, не розсосувався цілий урок, тому що був такий дуже твердий. Навчався до 51-го року. Це мої дитячі роки пройшли в селі Грушівка в період канікул. Доводилося працювати. Працювати і ще пас телят. Я лічно пас телят, овець пас, возив воду конячиною, возив воду на степ. А останні роки навіть працював на соломопідборщику біля комбайна. Одвозив зерно безтаркою, носив воду людям. Коротше, це спогади мого дитинства дуже-дуже такі важкі. Що хотілося б сказати? Ну, з телятами була війна в мене. Недолюблював я пасти тих телят, вони розбридалися, розбігалися. Це було важко. А як дитина хотілося спадки, прилягав на камінні. Десь у 51-му році мене забрали в ФЗО. Тоді пропонували і прямо таки забирали. ФЗО – це в місті Одеса. Ми тоді були Одеської області. Запам'яталося теж добре. Не дуже нас кормили так в ФЗО, одівали, навчали. Я одержав спеціальність теслі у школі ФЗО. Ну, довелося працювати дуже важко в порту, особливо з тими смоляними колодами. Важкі колоди, а треба було піднімати вдвох, в чотирьох, брали і працювали. 53-й рік мені запам'ятався, смерть Сталіна запам'ятався дуже добре. Йшли військові, В длинних шинелях і спостерігали, щоб ніхто не заулибався, не засміявся. І всі люди, багато людей плакали. Це 53-й рік, 54-му році добровольно вирішив поїхати на освоєння целінних і залежних земель. От на цьому закінчилось моє дитинство. Після армії я повернувся, судьба занесла мене в село Степківка, де я зараз працював і проживаю, працював і зараз не працюю, а займаюся общественною роботою. І згадуючи ті роки, я написав короткого вірша. І серце знов прискорено заб'ється, як приїду у своє село. Які яскраві спогади дитинства, яким воно важким було. А рідна річка шумом зустрічає, на собі човни несе, вода тече, а час минає, з роками змінюється все.